Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті обставини, які безпосередньо впливають при призначенні субсидії. Зараз поговоримо, коли, до речі, важливий момент, коли заборгованість за сплату комунальних послуг не враховується при призначенні субсидії, а коли враховується. Отже, давайте розглянемо, які ж обставини впливають на призначення вам субсидії. Якщо загальна площа квартири не більше 130 квадратних метрів, житлового будинка не більше 230 квадратних метрів. В такому випадку ви можете звертатися за призначення вам житлової субсидії. Але ця норма не застосовується до дитячих будинків сімейного типу, багатодітних родин, родин, де є троє і більше дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням. Якщо у власності вашого члена родини є транспортний засіб, який випущений менше 5 років тому, крім мопеда та причепа, це теж впливає на призначення житлової субсидії. Якщо у власності є не більше одного транспортного засобу, випущеного менше 15 років тому, у складі родини є повнолітні особи, в яких відсутній дохід або отримувачі доходу отримують так нижче мінімальної заробітної плати, або за яких не сплачено єдиний внесок у розмірі не менше мінімального, тобто не менше мінімального – це 1760 гривень на місяць, 22% від розміру мінімальної заробітної плати, сумарно 3 місяці підряд. Але це правило не стосується студентів та отримувачів соціальної пенсії. Тому я завжди кажу, коли ви подаєте документи на призначення вам житлової субсидії, обов'язково чітко та правильно вказуйте всю інформацію, яка у вас є. Якщо ваша дитина навчається, є студентом, вказуйте цю інформацію. Дивіться, стосовно заборгованості за житлово-комунальні послуги або витрати на управління багатоквартирним будинком. Це теж може впливати, може бути однією з підстав у відмові у призначенні вам житлової субсидії. Якщо прострочена заборгованість понад 3 місяці, ви не сплачуєте комуналку, якщо сума перевищує 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Один неоподаткований мінімум – це 17 гривень, тобто це виходить трішечки 680 гривень, якщо більше цієї суми, але винятки не враховуються, що не враховується в заборгованість. За газ, який нарахований на підставі судових рішень щодо норм споживання без лічильників, так, або з приведенням до стандартних умов, це не буде враховуватися в заборгованість. І якщо заборгованість виникла через ненадання об'єднаннями співвласників чи виконавцями комунальних послуг інформації, необхідної для призначення субсидії, це також не буде враховуватись заборгованості. Але якщо ви маєте заборгованість за житлово-комунальні послуги більше ніж 680 гривень, вона прострочена понад 3 місяці, то в такому випадку і або ще строки позовної давності не пройшли, це 3 роки, пам'ятаєте, то в такому випадку це теж може бути причиною для відмови в призначенні вам житлової субсидії. Так, які ще обставини? Якщо у вашій родині є неплатник аліментів, який не сплачує аліменти понад 3 місяці, тому всі свої зобов'язання ви обов'язково маєте виконувати для того, що якщо ви хочете отримати послугу з боку держави, так, призначення житлової субсидії, то в свою чергу ви маєте виконувати ті зобов'язання, які покладені на вас. Якщо члени вашої родини купували валюту на загальну суму понад 50 тисяч гривень протягом року перед зверненням, купівля у кредит генеруючих установок, які виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії на суму більше ніж 150 тисяч гривень. Якщо у членів вашої родини є депозити в банку на суму понад 100 тисяч гривень. Якщо ви власник більш одного житлового приміщення. Тому всі ці обставини, так, вони впливають на призначення житлової вам субсидії. Якщо вам пенсійний фонд відмовляє в призначенні житлової субсидії, і взагалі б я б хотіла порадити для всіх, якщо у вас виникають якісь спірні питання з органами державної влади, обов'язково звертайтеся в письмовому виді. Якщо пенсійний фонд вам відмовляє в призначенні житлової субсидії, зареєструйте своє звернення, щоб пенсійний фонд вам на нього надав відповідь і пояснив, чому вам було відмовлено в призначенні житлової субсидії з посиланням на норми чинного законодавства. Це стосується абсолютно будь-яких речей, пенсії чи соціальної допомоги. За чим би ви не зверталися в органи державної влади, обов'язково краще звертатися письмово, реєструйте своє звернення в канцелярії для того, щоб вони поставили свій вхідний, так, номер про те, що у вас документи прийняли, або відправляйте почтою тільки цінним листом з описом про вручення. І в такому випадку органи державної влади, у нас ще ніхто не відміняв закон про звернення громадян, протягом місяця будь-який орган державної влади вам зобов'язаний надати відповідь, в чому причина в відмові, чи навпаки вам чи навпаки призначить в призначенні так, тої чи іншої послуги, те, що вас цікавить. Тому що усні перемовини, вони не ну, ви просто поговорили і пішли. Це не дає вам права навіть потім взяти ту відмову, по-перше, звернутися до кваліфікованого юриста, адвоката, сісти самому, спокійно перечитати, передивитися, наскільки вона є правомірною, щоб потім звертатися до суду за захистом своїх прав та інтересів.